Капеланське благословіння на п'ятнадцяте червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам говорить про те, про той епізод, коли зайшли Ісус і учні е, в човен і попливли, а потім піднялася велика буря, що аж волни, хвилі почали захлистувати цей човен. А Ісус спав, учні злякалися, розбудили його і каже: «Вчителю, гинемо, рятуй нас». І тоді Ісус встав, сказав, дорікнув, що ви такі маловіри. От, але наказав і вітру, і морю втихомиритись. І воно втихомирилося, і вони дивувалися, хто це такий, що аж і морю, і вітрам наказує. Так, дійсно, він дорікнув їм, що вони маловіри. Але ви знаєте, це для нас великий приклад. А що нам робити, коли піднялася буря і хвилі, що аж нас захлистують? Якщо просто треба звернутися, розбудити Ісуса, хтось до Нього, і сказати: гину, рятуй мене. Не просто кричати і волати, а звернутися, розбудити Його. А що це означає? Взяти і помолитися. Звернути свій погляд серця свого на свого Господа Ісуса Христа, який нібито мені, як здається, заснув, а насправді чекав, тільки як його потрусив, щоб я був залежний від Нього. Так, це правда. Добре бути залежним від свого Господа і Бога, тому що саме Він мене виведе на дорогу праведну, на дорогу спасіння. І саме яким чином? Таким. Просто я буду звертатися до Нього і просити: Господи, я в біді, допоможи мені. Амінь.